Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових клі-, клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Давайте поговоримо, чому ваші продавці працюють лише з половиною клієнтів. Справа в тому, що більшість керівників компаній не хочуть визнавати один <laughs> простий факт. Їхні продавці реально працюють лише з сорока відсотками від усіх призначених їм клієнтів. клієнтів. Це означає, що якщо ви дасте своєму менеджеру з продажів список з сотні потенційних клієнтів, він буде серйозно займатися лише сорока з них. сорокома з них. Решта шістдесят клієнтів залишиться просто записами в базі даних. Їм може просто прийти декілька автоматичних листів, але справжньої роботи з ними не буде. Проблема в тому, що а, ці цифри не змінюються роками. Статистика показує, що продавці витрачають лише чверть свого робочого часу на спілкування з клієнтами. Решту часу вони займаються паперовою роботою, заповненням звітів, пошуком інформації, лідогенерацією до того ж, що також займає велику частину їхнього часу, та іншими завданнями, які напряму з роботою сейла не пов'язані. І найцікавіше, що за останні двадцять років ці цифри практично не змінилися, незважаючи на появу безлічі нових програм та інструментів для продавців. Головна проблема не в тому, що продавці ледачі або не вміють правильно розставляти пріоритети. Справа в тому, що у них велика кількість рутинних завдань, які забирає величезну кількість часу. І сучасний продавець, він має заповнювати сі ар ем-систему, готувати персональні пропозиції, планувати зустрічі, шукати інформацію про клієнтів, писати звіти, проводити one-on-one дзвінки з своїми керівниками, відстежувати контракти і займатися великою кількістю інших справ. І усе це потрібно робити, але так чи інакше це відволікає час та фокус від головного завдання – спілкування з, з клієнтами та фактично здійснення продажів. А наразі у нас є шанс змінити цю ситуацію, тому що технології штучного інтелекту можуть взяти на себе велику кількість рутинної роботи продавців. Ну, наприклад, штучний інтелект чи рішення на його базі може за лічені секунди знайти інформацію про компанію клієнта, проаналізувати фінансовий стан, основні новини, зміни в керівництві тощо. Він може допомогти написати персональний лист а, для даного конкретного клієнта, що відповідає потребам та завданням, власне, саме цього клієнта. Підготувати план розмови та навіть запропонувати певну адаптацію пропозиції під потреби даного конкретного клієнта. Тобто можливості є, можливості досить великі.
Це дає можливість продавцю а, приділяти увагу значно більшій кількості клієнтів за рахунок зростання ефективності та автоматизації рутинних задач. Замість сорока клієнтів він зможе якісно працювати з сотнею клієнтів. Замість чверті часу в нього буде п'ятдесят-шістдесят відсотків часу приділено спілкуванням з клієнтом. Це дає можливість закривати угоди швидше, робити підготовку автоматично, а клієнтам отримувати більше персоналізованої уваги та кращий сервіс. Важливо, щоб керівники та фаундери компанії показували приклад, тому що якщо керівник не користується новими інструментами, співробітники сто відсотків це теж робити не будуть. Тобто, фактично, керівник – це має бути перший, хто використовує штучний інтелект для підготовки до зустрічей, аналізу конкурентів, написання листів та інших завдань. Тільки тоді команда повірить, що ці технології дійсно корисні. Для того, щоб впроваджувати штучний інтелект, треба е, подивитися на існуючий процес, який складався роками, та його переосмислити. Тобто зрозуміти, які частини цього процесу можна виконувати за допомогою нових інструментів. Протестуйте це з найкращими, з найбільш продуктивними та найбільш авторитетними продавцями в вашій компанії, для того, щоб інші подивилися і сказали: ого, ну тобто це гарний приклад, чому би нам не використовувати такі інструменти. Після того треба змінити процеси, тобто адаптувати штучний інтелект і показати, що це дійсно працює, це зменшує кількість рутинної роботи та допомагає сфокусуватися на головному. Звичайно, в багатьох компаніях цей процес може бути складний, але результат такого сто відсотків вартує. Отже, двадцять років ми мирилися з тим, що продавці працюють лише з сорока, з сорока відсотками своїх клієнтів та витрачають не менше, витрачають менше третини часу на спілкування з ними. Це вважалося неминучістю, бо рутинні завдання також потрібно робити. Наразі штучний інтелект дає можливість кардинально змінити цю ситуацію. Питання не в тому, чи змінюється світ продажів, він вже змінюється. Питання в тому, чи будете ви серед тих, хто скористається цими можливостями, чи будете серед останніх, хто зрозуміє, що втратив.